Вітаю вас на четвертій лекції по курсу звукорежисури в театрі. Сьогодні ми затронемо ще один аспект теорії звукорежисури, який нам треба розуміти, знати, звертати на це увагу. В подальшому ви можете також це поглиблено собі поцікавитись, якщо будете поглиблюватися в звукоінженерію. Отже, це акустика приміщень. Тут буде не тільки за акустику, тут буде ще й за акустичні системи, тому що проблеми з акустикою приміщень вилазять тільки в випадках, коли додається якісь елементи в цю акустику приміщень, технічні, тому що театральні зали зазвичай правильно спроектовані акустично до потреб розмовного жанру. Звукова хвиля рухається повздовжно і натрапляючи на перешкоду, вона може її оминути, якщо перешкода менша за поле хвилі, або відбитися, коли перешкода більше за поле хвилі, або частково відбитися, якщо перешкода не дуже велика, такого середнього розміру, вона може частково, хвиля може частково пройти через перешкоду і відбитися. Також звукова хвиля може бути поглинута перешкодою. Це залежить від матеріалу і від щільності, і від особливостей матеріалу, яким оброблена поверхня. В замкнутому просторі звук може відбиватися до тих пір, поки не втратить свою звукову енергію, яка розсіюється поступово. Ефект цього розсіювання можна почути, і він має назву реверберація або відлуння. Це процес зменшення інтенсивності звуку при його багаторазовому відбитті від оточуючих поверхонь. Основною числовою характеристикою цього процесу є час реверберації, або за скільки часу ми перестаємо чути відлуння. Час реверберації – це тривалість після звуччя сигналу. Іншими словами, це тривалість звукового сигналу після відключення його джерела. Час реверберації залежить від багатьох факторів: розміру приміщення, матеріалів поверхонь приміщення, кількості людей в приміщенні, люди є джерелом поглинання звуку, наявності та кількості меблів в приміщенні і тому подібне. Як зрозуміти, чи влаштовує вас час реверберації тієї чи іншої кімнати або залу? Для цього введено поняття оптимального часу реверберації, при дотриманні якого звукові якості приміщення будуть оптимальними.
Залежно від призначення приміщення, оптимальний час реверберації буде різний. При малих обсягах для дикторської студії вона повинна складати близько 0,4 секунди, для драматичних театрів це 0,7-0,8 секунди. Може бути й довше, в залежності від того, який цей театральний зал. Тому що якщо ми беремо театральний зал чисто для акторської роботи, то там треба короткий час реверберації. А якщо ми беремо зал, де використовується оркестр, то там зал може мати до 1,5 секунди затухання. Ну, 1,2 зазвичай. Є певні еталони. Це зумовлено тим, щоб оркестр просто цілісно звучав в цьому залі. Але на це треба звертати увагу, тому що театри бувають різні, різні за жанрами і тому подібне. От, наприклад, якщо взяти для порівняння театр Лесі Українки в Києві, він зроблений так, що відбиття розсіються дуже швидко, вони направлені правильно по залу, і вони розсіються дуже швидко, попри великі масштаби зали, зала звучить суховастенько, скажімо так. Але дуже приємно, що ти можеш сісти в будь-якій точці, і ти будеш прекрасно чути актора майже як ніби біля себе. А є зали такі, як, наприклад, театр імені Марії Заньковецької, де є оркестрова яма, яку теж треба підсилювати. І там зал спроєктований з певною реверберацією, яка при використанні акустичної системи, якщо грати там мюзикл з підсилюючою апаратурою, там вилазять певні питання. Ну, от, наприклад, в мене на практиці було, я там робила мюзикл «Чарлі і шоколадна фабрика», і часто на репетиції, коли ми там прогонимо музичні номери, мені диригент часто возмущається, що приберіть обробку з вокалу, приберіть обробку. Кажу, в мене все вимкнено, в мене все вимкнено, я не використовую обробку на репетиції. Це от такий дає ефект в зал, бо в зала є своя природна реверберація, яка зроблена під оркестр. Також треба звернути увагу, от зараз вам покажу графічок, що реверберацію повністю не прибирають. Тобто в великих приміщеннях дуже важко прибрати оці відлуння, які можуть тривати довго. Їх просто правильно направляють, щоб звук підсилювався, щоб актора було чути в найдальших куточках добре, чітко.
Майже так само, ніби ви сидите біля сцени. Тому це дуже важлива тема, це все направляється. Тому ви в великих залах не чуєте такого відлуння, як в ангарах. Варто згадати про таке поняття, як акустичний резонанс. Це явище, внаслідок якого акустична система підсилює ті звукові хвилі, частота яких відповідає одній з власних природних частот коливань. Акустично-резонансний об'єкт зазвичай має більше однієї резонансної частоти, особливо в гармоніках найсильнішого резонансу. Він легко вібрує на цих частотах і слабше вібрує на інших частотах. Він вибере свою резонансну частоту зі складного збудження або з широкої смуги шуму. По суті, він фільтрує всі частоти, окрім своєї резонансної. Театральні зали спроєктовані з урахуванням резонансних цих зон, які підсилюють голос актора. Але інколи це може вилазити з використанням акустичних систем, це може вилазити боком. Тому в таких випадках часто прозвонюють акустичні системи, спеціально налаштовують і теж спеціально направляють з урахуванням цих резонансних зон. Також варто пам'ятати про таке поняття, як биття звуку або стояча хвиля. Це коли звук відбивається від паралельних поверхонь. Оскільки це відбиття, не відбувається відбувається така історія, що їхні точки в нульовому положенні сходяться, і в них іде, коли я говорила про фазу, в них іде коливання, тобто вони взаємопідсилюються і взаємознищуються одночасно. От в такому. І відбувається таке биття звуку. От це паралельні поверхні – це зло. Зло для акустики приміщень концертного і театрального характеру. Але таке зустрічається. І воно просто в загальному міксі потім на високих частотах може дуже неприємні ефекти викликати. Але на резонансі, наприклад, на стоячих хвилях працюють музичні інструменти, тому що це в них такий спосіб підсилення. З приходом технологій та інтеграцією звукопідсилюючої апаратури в театрах виникають певні конфлікти. Наприклад, в своїй практиці я стикалася з тим, що раз в півроку треба було продзвонювати акустичну систему, бо змінювалась вологість та температура повітря. Нагадаю, швидкість звуку залежить від густини, від повітря і тому подібне, від атмосферних умов. Тому якщо зала Якщо приміщення, взагалі будівля спроєктована не досить коректно, можливо, після перебудови там і тому подібне, не враховуються якісь кліматичні умови, які мають зберігатися в приміщенні, це вносить свої корективи. Коли змінюється атмосферний тиск, змінюється вологість повітря, можуть вилазити ті чи інші резонансні частоти. У мене таке було. У мене таке було в Київському тюгу. Там немає такої... Там після по-перше, це перебудоване приміщення під потреби театру. Реконструйоване воно було двоповерхове, стало триповерхове, і при реконструкції не враховувалась ізоляція певна, що це має бути коробка в коробці. Якщо були на ДЗЗ, може будете на ДЗЗ, дім звукозапису на Кловській. Отам велика зала зроблена методом коробка в коробці. Це якраз зроблено для того, щоб уникнути зайвих шумів з вулиці, це раз, уникнути різких змін атмосферного тиску і вологості повітря, два. І для того, щоб можна було збудувати таку ревербераційний фон, який їм зручно, три. Я вже говорила про гулкість, про якийсь хол зайвий під час репетицій. Якщо у вас виникає така ситуація, кажіть, прийде глядач, сяде і все буде добре. Зазвичай так і відбувається, тому що глядач поглинає дуже добре за рахунок своєї м'якотілості звук, і картина цілком нормалізується. А тепер поговоримо про акустичні системи. Акустична система – це сукупність гучномовців з різною частотою випромінювання. Акустичні динаміки колонки класифікують за різними ознаками, зокрема за типом роботи, розміщенням, конфігурацією випромінювача та призначенням. Також поділ може базуватися на відтворених частотах та типом акустичного оформлення. Так, за типом роботи вони є активні, вони мають вбудований підсилювач потужності та пасивні, не мають вбудованого підсилювача, він завжди йде окремо. За типом розміщення та портативністю є стаціонарні для постійного встановлення вдома, в студії або на концертах, та портативні – це переносні колонки з автономним живленням та можливістю бездротового підключення. За кількістю смуг випромінювачів є односмугові, мають один широкосмуговий випромінювач, ну там чисто високі частоти або низькі частоти.
І багатосмугові містять кілька динаміків, кожен з яких відповідає за певний діапазон частот. Ну, я думаю, ви теж могли таке бачити, що є колонки високих і середніх частот і окремо стоїть колонка низьких частот. За призначенням. Є професійні, призначені для студій, клубів, концертних майданчиків або театральних і домашні, ну, для домашнього використання від бюджетних до хай-фай систем. За принципом роботи, за характером відтворення частот, точніше, є високочастотні, їх називають ще твітери, відповідають за відтворення високих частот. Середньочастотні відповідають за звуки середнього діапазону, мідвуфери, ще їх називають, але середні частоти. І низькочастотні або сабвуфери генерують баси. В театрі використовуються професійні акустичні системи з багатосмуговими колонками. Зараз все частіше використовують активну акустику з вбудованим підсилювачем, бо вони мають перевагу завдяки своїй компактності. У великих залах часто для полоси високих та середніх частот використовують підвіси або масиви, вони ще називаються. Це комплект з кількох колонок, які підвішуються на стінах або спецконструкціях по краях сцени. Це робиться з метою уникнення зворотнього зв'язку, бо актори часто можуть ходити в області порталів. Зворотній зв'язок – це коли підносиш мікрофон до колонки, і він взаємопідсилюється, закольцовується, і тоді тут виникає такий дуже неприємний високий голосний високочастотний звук. Це треба уникати, бо це дуже неприємно на вушко. І за рахунок сегментної структури їх можна направити відповідно до потреб глядацької зали, щоб закрити весь простір глядацької зали, щоб було чути і на балконах, і внизу, змінюючи кут вигину та кількість сегментів. Сабвуферам однаково де стояти, бо низькочастотна хвиля вона має велику довжину, і фактично сабвуфер має кругову направленість, якщо вже не те. Якщо брати високочастотні колонки, то там ситуація інша, оскільки високочастотна хвиля має коротшу довжину хвилі, її треба направляти. Тому високочастотні динаміки мають рупорну, можна побачити на картинці, мають рупорну конструкцію, щоб їх згрупувати і направити в певному напрямку. Тому їх зазвичай більше використовують, ніж динаміків для низькочастотних хвиль. Ну, сабвуфери, знову ж таки, нагадаю, що їм не однаково де стояти. Їх ставлять або знизу, або підвішують разом з масивами, або зашивають в нішах, якщо є така можливість. Щодо налаштування акустичних систем, в першу чергу варто віднайти контрольну точку в глядацькій залі, де звук з правого і лівого порталу колонок будуть пересікатися. Це спеціально так робиться, це збереження стереобази і тому подібне.
Ця контрольна точка розраховується певним чином, вона має відповідати певному трикутнику, тобто відстань між правою і лівою колонкою має відповідати відстані до людини в центрі. Тобто такий трикутничок утворюється. Нагадаю, що робоча зона звукорежисера не завжди знаходиться в правильній зоні на контрольній, вона ще може бути зсунута вправо або вліво, ну, зазвичай вправо. Ця точка зазвичай знаходиться в центрі залу по вертикалі і на 2-3 ряди назад від центру по горизонталі. Якщо ви були в кінотеатрах, це будуть найзручніші місця для прослуховування звуку, для прослуховування фільму. Кожен звукорежисер має набір музичних тем, музичних треків, які їм подобаються, які є еталонним для прослуховування. Саме мікс, щоб мікс був повний, насичений і тому подібне. Ці треки мають бути різних жанрів, але найкраще починати це з прозвонення білим шумом. Білим шумом – це фактично відтворення всіх частот з однаковою інтенсивністю. От якраз коли ви слухаєте білий шум, можуть вилізти оці резонансні частоти, які можна буде прибрати. Зараз є акустичні системи, які мають вбудований процесор, який можна налаштувати спеціальною програмкою, і тоді в еквалізації на пульті не буде потреби. Але краще прозвонювати, краще прослуховувати через генератор білого шуму, який є зараз на пультах, або і потім ще включати свої улюблені треки, але так, щоб вони були з гарним міксом, в гарній якості високій, щоб можна було ще там щось підправити і послухати, чи гармонійно все звучить, чи качає зал. На даний момент все. Трошки довго лекція вийшла, але просто дуже багато інформації саме по цій темі. До зустрічі в наступній лекції.